Впровадженні у військового відділу поліції прибуло кримінальне провадження за фактом привласнення бюджетних грошових коштів в розмірі ста шістдесяти тисяч гривень власником, яким в даному випадку потерпілим в даному кримінальному провадженні визнано територіальний центр соціального обслуговування населення, тобто надання соціальних послуг. Суть кримінального провадження полягає в тому, що одна харківська фірма, яка зареєстрована в місті Харкові, директор цієї фірми уклав чотири договори з нашим територіальним центром Лозівської Р Д А про встановлення, монтаж та виготовлення робочого проєкту пожежної сигналізації на будівлях територіального центру. Уклавши договори, він їх, по суті, виконав, однак проєкт, який було виготовлено на, на виконання договору, він виявився підробним повністю. Тобто за цей проєкт було заплачено грошові кошти в розмірі тридцяти семи тисяч гривень, хоча, хоча його реальна вартість, якби він був справжнім, була б лише дванадцять, там, дванадцять тридцять сім.
А заплатив скільки ще раз?
Да, якби він був справжнім. А так як він не справжній, то е, в даному випадку тридцять сім тисяч е, бюджетних коштів було привласнено. Е, проєкт був виготовлений від імені ще однієї харківської фірми, яка має ліцензію на ці роботи, на проєктні роботи. Нами була, був допрошений керівник даної фірми, допитаний, і вона зазначила, що жодного відношення до цього проєкту немає. Тобто ні підпис, ні печать вона туди не, вона, вона не ставила, проєкт взагалі не виготовляла. Тобто там і підпис, і печать, е, вони відскановані. От. Після цього було укладено ще два договори, то це на поставку обладнання, яке використовувалось, ну, вже безпосередньо для монтажу сигналізації. Обладнання поставлялось по видатковим накладним. Видаткових накладних було дві, і у них, ну, був зазначений певний перелік обладнання, яке постачалось, із якого вже і в подальшому змонтована сигналізація. Однак з залученням експерта судову пожежу, пожежно-технічну експертизу вона було проведено. Експерт зазначив, що обладнання, яке зазначено в видаткових накладних, воно поставлено лише частково, тобто десь приблизно одна третя обладнання було поставлено. Все інше обладнання взагалі не тої фірми, не тої марки, ніж зазначено в видаткових накладних. Тобто ну, в даному випадку Ще порядка шістдесят тисяч було привласнено. І ну, шістдесят тисяч на одній накладній і видатковій накладній, і шістдесят тисяч на іншій наклад-, видатковій накладній. По завершенню, вже як провели монтажні роботи, виявилося, що пожежна сигналізація взагалі не працює. Так як проект був підробний, тобто, ну, проект, по суті своїй, це план-схема, яким чином потрібно монтувати цю сигналізацію, де датчики розташовувати, де розташовувати пожежні механічні сповіщувачі, де сам пульт керування сигналізації розташовувати. Тобто, ну, враховуючи те, що проект був підробний, і сигналізація на даний час не працює. Тобто, таким чином, сумарно ми в рамках кримінального провадження порахували, встановлено, що на загальну суму сто шістдесят тисяч гривень було привласнено грошових коштів. При тому, що, ну, було відмінусовано ті затрати, які фірма-підрядник понесла, ну, на покупку і поставку того обладнання, яке вона поставила все ж таки на, на ту частину. Тобто ми, не враховуючи те, що навіть сигналізація не працює, ці кошти ми не інкримінували. Тобто там порядка сімдесяти тисяч гривень ми не інкримінували. А всю основну масу, тобто було інкриміновано директору цієї фірми і обвинувальний акт направлено до суду за двома статтями. За статтею триста шістдесят шість частини один, це службове підроблення, тобто підробка і використання проекту. І так як проект – це офіційний документ, і, ну, він потяг наслідки, тобто за нього заплатили. І частина друга статті сто дев'яносто один – це привласнення бюджетних коштів службовою особою. Тобто, якщо директор, ну, займає таке становище керуюче, то він автоматично стає службовою особою, оскільки виконує адміністративно-господарські та організаційно-розпорядчі функції. От, враховуючи його становище, і саме за таким складом злочину було направлено тридцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року обвинувальний акт до суду із позовною заявою прокуратури в інтересах територіального центру про відшкодування шкоди в розмірі ста шістдесяти тисяч. За позовною заявою він повинен це відшкодувати, ну, у разі, якщо буде ухвалено обвинувальний вирок. Винним він себе в даний час не визнає, тобто ще триватиме судовий процес. Найбільш, ну, тяжча з двох статей, тяжча стаття – це частина друга статті сто дев'яносто один, там до п'яти років позбавлення волі. При тому, що є таке поняття, як умовний термін, тобто особі призначається покарання у вигляді там, обмеження волі чи позбавлення волі, наприклад, да? І М, Однак особа звільняється від відбування покарання зі іспитовим терміном там, на два, на три, на один рік, максимум це три роки. Е, То в даному випадку е, стаття сто дев'яносто один, яка інкримінована, вона відноситься до категорії корупційних кримінальних правопорушень, тобто з ознаками корупції, е, закону віднесена. І враховуючи це, е, законодавець, е, ем, беручи до уваги е, те, що ми борем, боремось з корупцією в усіх сферах, то е, за дане кримінальне правопорушення е, з- е, заборонено м, призначати судом іспитовий термін. Тобто лише реальна міра покарання, і вона повинна бути повністю відбута. Якщо буде ухвалено е, обвинувальний вирок, то видається виконавчий лист, цей виконавчий лист направляється в Державну виконавчу службу. І е, у разі, якщо він добровільно відшкодує, ну, правове виконавче провадження буде закрите. Якщо не добровільно, то е, виконавча служба може накласти арешти на його рахунки банківські е, в частині виконання е, боргових зобов'язань. І також е, він буде змушений сплатити, цей директор, е, відсоток за, ну, те, що виконавча служба вико-, виконувала, е, ну, змушена була виконати свої обов'язки.
Мгм.
Тобто не, не добровільно, а через виконавчу службу. Однак в будь-якому випадку там або рахунки арештовані будуть, або майно, е, товариства з відповідальністю, як в даному випадку. От, от, або примусово, або добровільно, але шкода в будь-якому випадку буде відшкодована.
двадцять дев'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Лозівською місцевою прокуратурою завершено досудове розслідування та направлено до Лозівського міськрайонного суду обвинувальний акт за обвинуваченням трьох осіб у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це відкрите викрадення чужого майна, грабіж, поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя і здоров'я в момент заподіяння, вчинений за попередньою змовою групи осіб, повторний, поєднаний з проникненням у житло. Це така кваліфікація одного з, з обвинувачених. Суть полягає в тому, що до особи похилого віку прийшло, прийшли троє осіб, чоловік та двоє жінок. Чоловік під приводом перевірки показання лічильника проник на територію домоволодіння, відволікав стареньку, і поки у них був якась розмова щодо показань лічильника, дві жінки відкрито таємно проникли на, до домоволодіння. В цей час бабуся побачила, що дві жінки зайшли з іншого входу до території домоволодіння, побігла до свого, до своєї хати, і підозрюваний, який представився Перевіряючим показання лічильника, також побіг за нею, затримав її, проте не наносячи жодних тілесних ушкоджень, він її просто затримав, не дав проникнути в інші кімнати будинку. В цей час дві жінки шукали у будинку якісь грошові кошти і, знайшовши їх у шкафу, вони заволоділи даними грошовими коштами, які розподілили між собою і покинули територію до домоволодіння. Дані особи встановлені. На, під час досудового розслідування двом з них було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І е, ще одній, е, ще одній обвинувачення обрано цілодобовий домашній арешт, оскільки в неї перебуває на утриманні, не, перебувають на утриманні неповнолітні діти, тому судом було обрано таку міру запобіжного заходу. Покарання, санкція покарання даної статті передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі.